Вітаю всіх глядачів мого каналу, бажаю вам всім мирного і спокійного дня. Е, Сьогодні у нас четвер, кінець квітня, тож приїхали, приїхав, я хочу поставити сьогодні ще чотири, ні, п'ять ловушечок, ловушечок роєловок, і буду зараз ставити першу, друзі, ось на такому дубові. Він стоїть так якби на краю посадки, і через що ми його вибрали для того, щоб установити на ньому роєловочку. Буду ставити ось там на тій такій розвилці. Чому я сьогодні, ну, вирішив сьогодні поїхати, думав, що вже буду їхати з неділі ставити, але в суботу там неділю передають у нас дощі, і в ці місця на машині не доїдеш, а вручну тягати вже <laughs> роки не ті і спина не та. Тож зараз буду виставляти помаленьку, обов'язково вам буду знімати, як що йде. А ви цим часом підпишіться, будь ласка, на канал. Дякую тим людям, які давно вже дивляться, які тільки недавно почали дивитись. Дуже приємно, що люди почали підписуватись. І для мене це дуже і дуже цінно. Так, дивіться, драбинка вже виставлена. Ось там, де вона закінчиться, будемо ставити. Ройловочку ставимо ось таку восьмирамочну. Комплектація стандартна. Рамки з вощиною і рамки зі старею сушшю. Цей дуб, бачимо, так знаходиться на краю, якби так, лісу, там поле, посіяли соняшник чи сою. Ну, і ось так, якби, ось така окраїна. І він тут якби відрізняється. Ось так, ну, я вибираю місце. Добре, зараз полізу ставити. Це місце я в минулому році тільки перший раз на ньому ставив. Так, друзі, я поставив вже її ось на такій доволі така висока висота виходить. Коли дивишся з землі, наче не дуже високо, а як вже вилазиш, то висота така собі. <laughs> Так що, отож, особо, ну, особливо хочу наголосити, завжди не забуваємо за техніку безпеки, бо це дуже важлива річ. Якщо ви десь на висоті ставите, краще довше перевірити краще гілки, як вони і що вони, ніж потім мати якісь неприємності. Сьогодні в якості бонусу покажу вам, так як обіцяв, як назбиралося більше десяти підписників під відео про роєловство. Покажу вам місце, де у мене в минулому році не зайшов рій. І де ну, рій був дуже великий, бо я його пізно побачив. І там він був біля соняшника, близько біля соняшнику. Ну і він повитягував дуже великі язики, не було змоги його пересадити. Ну, не було просто фізичної змоги. Я вирішив його залишити так, як є. Зимою час від часу навідувався, але до весни він не дотягнув. Тож котре переконуюсь, що краще все-таки забрати того роя, ніж залишити зимувати і пропасти в дикій природі. Добралися ми до чергового нашого місця. Це ялина. Хто слідкує за моїм каналом, доволі давно знає цю вже ялину. Тут я постійно, ну це місце, на якому я вперше в своєму житті поставив ройловку і вперше піймав роя.
І стабільно вона дає три, чотири, п'ять роїв диких бджіл за сезон. Отож зараз буду лізти ставити. Сьогодні, як, як в основному скрізь всі місця доволі високі, бо це будемо ставити по всіх по старих місцях. Одне тільки буде низеньке. Так, і тут, коротше, я хочу вам сказати, що в мене якби такий трикутник. Тут я ставлю так п'ятдесят метрів на п'ятдесят і на п'ятдесят, е, три роїловки, і дуже добре постійно попадаються рої. Наступну буду ставити на черешні і потім на дубі. І також е, підпишіться, хто дивиться. А хто вже підписався, підписався, поставте вподобайку, бо далі ми поїдемо, перевіримо ті ловушки, які ставили ми декілька днів тому. Так, роєловочка встановлена. Е, кажу ж, доволі сьогодні такі високі висоти. Зараз іду ще одну поставлю тут поряд на черешні і будемо їхати далі. Е, також хочу сказати, що не забувайте відповідно одягатися, коли їдете е, ставити, наприклад, це, бо у мене тут такі місця, де росте і кропива, ожина, і все вкупі, тому, ну, щоб не поранити ноги, то відповідно добре, друзі, одягайтеся. Так, наступне наше місце. Такий вітер знявся, ти що? Ого. Ось таке це наше наступне місце. Будемо ставити на такі черешні. Єдине, що потрібно буде зараз поправити трошки там, бо вітер за зиму вніс свої корективи, потрощив нам. Тож буде потрібно зараз підлампічити. Будемо ставити ось таку роєловочку. Шести, там, шестирамочні. Сьогодні всі доволі великі, восьми-шестирамочні ставимо. Є місця і краще, але тут теж постійно попадаються, якби вже то не хочеться і міняти. Тож буду, друзі, зараз лізти і робити місце. Так, роєловка, хлопці і дівчата, встановлена. Провели там косметичний невеличкий ремонт того місця, де воно стоїть, і поставили. Льоток тут спрямований на північ, тут теж завжди попадаються доволі великі рої, тому і поставили тут таку доволі велику роєловку. Зараз вам піду покажу місце, де мене минулого року привив рій, не зайшов в роєловку, залишився зимувати і пропав. Так, е, доходжу я до тої ялини, де мене минулоріч не зайшов рій. Це відео я обіцяв, якщо набереться більше десяти підписників на минулому відео. Тож, ось так. Зараз вам покажу, друзі. Це така ялина. Біля самої вона дороги. Ось дивіться, скільки тут валяється суші, язиків їхніх, ось цих бджіл. Ось дивіться, тут все всіяно.
І ось там вони минулоріч привилися. Що я не робив, хотів їх загнати, зняти. Але єдине, що ще мене насторожило, ну занадто вони були е, злобливі. Тож я вирішив вже таки, знаєте, провести експеримент, подивитися, що з того вийде. І як бачимо, нічого з того не вийшло. Рій був тут, кажу, гігантський, і дуже тяжко було з ним щось зробити. То е, буду цю роїловку буду забирати, ці дошки теж буду забирати, буду його, їх очищати, е, щоб в майбутньому вони не прививалися мені під це, бо я таке помітив, що можуть і прививатися знову на те саме старе місце. То потрібно буде провести ось таку цю. Якось так, ось такий в мене е, був експеримент. Зараз я буду їхати е, далі, там ставити ще в одному місці е, роїловочку. Якби так, ну, е, біля дороги. Е, ну, доволі низько, там теж е, вже я раніше ставив, то зараз її поставлю. А ви, друзі, будь ласка, підпишіться на канал, якщо вам подобається наше відео. Вам не тяжко, а мені приємно. А я з часом навчусь ще знімати такі всякі відео <laughs> з, ну, з ефектами, там як люди буває, всякі вставочки вставляють. Нас бачимо, все зеленіє. Зараз я ставлю одну роїловку на дубі і буду їхати ті провіряти. Якщо щось буде цікаво, то обов'язково вам покажу. І покажу, коли вже буду о, останню о, роїловочку на сьогодні ставити. Сьогодні я взяв їх п'ять штук. Всі восьмирамочні, одна шестирамочна. Отак, друзі, як бачимо, квітне ріпак. Великий його масив, десь від села він три кілометри приблизно, не знаю, дотягнуться бджоли, не дотягнуться. О, не дивлячись на те, що зараз вітер, гляну, можливо, є якісь бджоли на ньому, на цьому ріпакові. Немає тут нічого і нікого. Жодної комахи я взагалі на ньому, друзі, не бачу. Далі зайду ще подивлюсь. Немає ніде нічого, ні одної бджоли. От вам і ріпак. Взагалі, друзі, чесне слово, жодної цієї. Отаке, зараз їду провіряти, по дорозі буду перевіряти ловушки, ще одну поставлю. Якщо буде щось цікаве, обов'язково вам покажу. А ви підпишіться на канал, залиште коментар та поставте вподобайку. Так, перевірив я всі роїловочки. Скрізь глухо, тільки біля двох я замітив розвідку і біля одної замітив супер розвідку. Замітив, як всередину залітає шершень. Не знаю. Завтра хочу з обіда або ну, під вечір поїхати і взяти. Ось тут теж, до речі, розвідка, бачу, літає, там бджола з другої сторони. І взяти цього костюма і розібрати ту ловушку, глянути, можливо, шершень зробив гніздо. Ось бачимо, літає, друзі, розвідка, да, бачите, якщо бачите. Можливо, вже шершень зробив гніздо і потрібно буде з цим боротися. В мене раз таке було, друзі, що шершні зайняли е, роєловку, і це була дуже велика халепа, як там їх вже велика кількість розвелась. Поки там буде один-два, то не страшно, можна з ними поборотися. Е, і все, ось біля мене бджола літає. Тож, друзі, підпишіться на канал, залиште коментар, а завтра ми разом з вами будемо розбирати ловушку, де поселився шершень. Скоріше матка шершня вже робить собі гніздечко там. Всім успіхів, миру та добра.